Всім привіт! Приготуємо 5 видів цукерок без випічки, а саме головне смачні та легкі в приготуванні. Дуже класна ідея, щоб зробити комусь приємне та підняти настрій. Або для подарунку. Перший вид цукерок – трюфель з темного шоколаду, посипаний грецьким горіхом. Для цієї цукерки нам потрібно шоколад темний 100 г, вершкове масло 25 г, вершки 33% 65 г. Всі інгредієнти збираємо в мисці, яку можна ставити в мікрохвильовку. Ставимо в мікрохвильовку та нагріваємо пульсаціями. Тобто ставимо в мікрохвильовку на 15 секунд, дістаємо, перемішуємо, потім ще раз ставимо на 15 секунд. Після кожного разу обов'язково перемішуємо. І так робимо, доки маса не стане однорідною. Добре розмішуємо, щоб не залишилось ні одного шматочка шоколаду або вершкового масла. Все, на цьому етапі ми завершуємо приготування. Пересипаємо в інший посуд та накриваємо харчовою плівкою в дотик, якщо маса ще тепла, щоб не було конденсату. Та ставимо в холодильник приблизно на 2 години до повного охолодження. Після чого будемо формувати цукерки. Далі готуємо другий вид цукерок – це кокос з манго в білому шоколаді. Використовуємо сушений манго 30 грамів. Та нарізаємо ножем на тонесеньку соломку, а потім на дрібний кубик. Після того, як нарізали, потрібно трішки розклеяти кубики руками. Далі в мисці збираємо всі інгредієнти. Кокосова стружка 70 грамів, нарізаний сушений манго 30 грамів та згущене молоко 70 грамів. Все починаємо змішувати спочатку ложкою. Далі буде зручно змішувати рукою. Також для зручності краще одягати гумову рукавичку. Начинка буде готова тоді, коли, пресуючи масу руками, вона не буде розпадатись. Зразу же після цього починаємо формувати цукерки. Зручніше всього розділити масу на 12 частин за допомогою вагів. На ваги ставимо миску з начинкою та збиваємо тару до нуля. За допомогою чайної ложки набираємо начинку по 15 грамів. Щоб не розсипалось, трішки спресовуємо в руці. Після того, як розважили начинку на 12 частин, руками починаємо формувати кульку. Обов'язково спресовуємо та формуємо пальцями так, щоб вона була рівненькою. При формуванні також дуже зручно крутити між ладонями. Після того, як сформували всі кульки, накриваємо харчовою плівкою та ставимо в холодильник, щоб кульки повністю охолонули. Третій вид цукерки під назвою марципан. Це мигдалева начинка в чорному шоколаді та посипані мигдальними пластівцями.
Для них нам знадобиться 100 грамів мигдалевого борошна. Також замість борошна можна використати цілий смажений мигдаль. Просто подрібнити його в міленьку крихту за допомогою блендера. Подрібнюємо мигдаль настільки, наскільки це можливо. Подрібнюємо приблизно до ось такого вигляду. Після цього підготовлене борошно висипаємо в миску. Далі додаємо просіяної цукрової пудри 80 грамів. Добре змішуємо та робимо в центрі поглиблення за допомогою чайної ложки. Далі вливаємо 15 грамів води та починаємо змішувати ложкою. Після того, як тяжче стане змішувати, одягаємо гумову рукавичку та вимішуємо вже до повної однорідності. Потім збираємо масу в кульку. Ось така однорідна та пластична маса повинна вийти. Все, начинка готова, можна зразу розважувати по 15 грамів. Та формуємо так само, як інші цукерки. Ось такі гарні та рівненькі кульки ставимо в холодильник, обов'язково накриваючи харчовою плівкою, щоб вони повністю охолонули та не обвітрились. Четвертий вид цукерки мій улюблений – це арахіс з печивом в молочному шоколаді, посипаний горіхами. Перше, що ми робимо, засипаємо в чашу блендера 70 грамів смаженого арахіса та 70 грамів печива. Я використовую печиво сабле. Посилання на рецепт в описі під відео. Також можете використати будь-яке пісочне печиво. Добре подрібнюємо до міленької крихти. Не висипаючи з чаші блендера, зразу ж додаємо розтоплене вершкове масло 10 грамів та згущене молоко 35 грамів. Після цього ще раз добре взбиваємо до однорідності. Щоб зручніше було вимішати до однорідності, пересипаємо в миску та вимішуємо руками. Готова маса повинна добре пресуватись та збиратись в комочок. Далі зразу розважуємо та спресовуємо начинку, щоб вона не розсипалась. Також зразу формуємо в кульки, спресовуючи та вирівнюючи пальцями нерівності. Ось такі гарні кульки повинні вийти, та їх також накриваємо харчовою плівкою та ставимо в холодильник до повного охолодження. П'ятий вид цукерки – це фінік з грецьким горіхом в чорному шоколаді. Все максимально просто. Засипаємо в чашу блендера фінік без кісточок 100 грамів. Подрібнюємо його приблизно 2-3 хвилини. Повинен вийти такий пастоподібний комочок фініків. Далі додаємо до фініків 80 грамів підсмаженого грецького горіху. Та ще раз за допомогою блендера подрібнюємо та змішуємо. Горіхи можна ще більше подрібнити або залишити великими шматочками. Масу пересипаємо в миску та добре змішуємо рукою до однорідності. Потім розважуємо начинку також по 15 грамів. Щоб цукерка не розсипалась, трішки спресовуємо. Повинно вийти також 12 цукерок.
Після цього формуємо кульку. Все як завжди, спочатку пресуємо, потім прибираємо пальцями всі нерівності та ставимо в холодильник, накриваючи харчовою плівкою. Нам ще залишилось сформувати цукерку трюфель, яка повністю охолонула, поки ми готували інші начинки. На ваги ставимо миску з начинкою та відбиваємо тару до нуля. Та чайною ложкою відбираємо по 15 грамів. Знімаємо з ложки та формуємо пальцями. Готову кульку кладемо приблизно на 50 грамів подрібненого смаженого грецького горіху. І так повторюємо ще 11 разів. Та добре обвалюємо в грецькому горіху. Як ви вже зрозуміли, що кожний вид начинки розраховано на 12 цукерок по 15 грамів. Перший вид цукерок вже повністю готовий до подачі. Обов'язково накриваємо харчовою плівкою, щоб вони не обвітрились, та ставимо в холодильник, щоб вони не розтанули. Ось такий гарний шоколадний розріз. Далі будемо оформлювати кокосову начинку. Для цього нам потрібно поламати білого шоколаду 100 грамів та додати 1 чайну ложку рослинної олії. Все це розтопити пульсаціями в мікрохвильовці. Та додаємо кокосову стружку 1,5 столової ложки, добре перемішуючи її вилкою. Накриваємо досточку пергаментним папером та починаємо обвалювати цукерки в шоколаді. За допомогою виделки дістаємо цукерку та струшуємо зайвий шоколад. Так як руки найкращий інструмент, цукерки знімаємо руками. Так буде менша витрата шоколаду та цукерки будуть більш гарніші. Після того, як всі цукерки покрили шоколадом, ставимо в холодильник, щоб шоколад повністю застигнув. А ось і розріз цієї цукерки. Продовжуємо оформлювати інші види цукерок. Далі арахісова цукерка. Для неї нам потрібно 100 грамів молочного шоколаду та 1 чайна ложка рослинної олії. Все розтоплюємо в мікрохвильовці. Додаємо 1,5-2 ложки подрібненого смаженого арахісу та добре все змішуємо. Та все робимо так само. Пергаментним папером накриваємо дощечку. Цукерки кидаємо по одній в підготовлений шоколад та за допомогою виделки збиваємо зайвий шоколад. Руками знімаємо цукерку на підготовлену дощечку. Після того, як всі цукерки занурені в шоколад, зразу засипаємо смаженим подрібненим арахісом, доки шоколад не застигнув, щоб горіхи добре приклеювались до цукерки. Та ставимо в холодильник до повного застигання шоколаду. Ось такий гарний розріз арахісової цукерки. Далі оформлюємо марципанові цукерки. Розтоплюємо 180 грамів темного шоколаду разом з однією чайною ложкою з гіркою рослинної олії. Розтоплюємо в мікрохвильовці пульсаціями. Та починаємо занурювати в шоколад цукерки. Все робимо так само, як з іншими цукерками. До речі, не розповіла, для чого ми охолоджували начинки цукерок.
За рахунок того, що начинка холодна, шоколад набагато швидше застигає на ній та не стікає багато з начинки, коли ви струшуєте за допомогою вилки зайвий шоколад. Поки шоколад ще свіжий, посипаємо мигдалевими пластівцями. Так вони будуть краще прикріплятися до цукерки. Також ставимо в холодильник, доки шоколад не застигне. Розріз готової цукерочки. Останній ривок. Оформлюємо п'ятий вид цукерок. Беремо темний шоколад, який залишився після марципанових цукерок, та засипаємо в нього 15 грамів подрібненого грецького горіху. Добре змішуємо виделкою. Та робимо все точнісінько так само, як і раніше. Занурюємо в шоколад, прибираємо зайвий шоколад та ставимо в холодильник, щоб шоколад застигнув. До речі, занурювати в шоколад можна повторно після того, як перший шар шоколаду повністю застигнув.
Розріз п'ятої останньої цукерки.
Все, всі цукерки готові. В підсумку виходить 60 цукерок, приблизно по 20 грамів кожна. А це означає, що з невеликої кількості продуктів виходить приблизно кіло 100, кіло 200 цукерок ручної роботи. А саме головне – смачні та корисні, тому що зроблені з любов'ю. Ставте вподобайки, обов'язково підписуйтесь, щоб не пропустити ще багато провірених рецептів. З вами була Katekuhnya. До зустрічі!